Хочу вам показати результат, коли малину не підживляти, не підливати, а результат, коли малина побачила підживку. Ну, хоча б поливу нема, але рясні дощі проходили. Так, тут у нас, напевно, ну, малина третій рік мала, ну, до метра десь може і є дріт натягнутий. То була прошлого року така малина. Так, як бачите, як перший дріт, тільки один дріт був. Тепер, як бачите, я вже дав другий дріт, якщо видно вам, видно, думаю. Дріт цей має, певно, метр 90. Я їх вже понатягував. От і маю йти результат, коли малину добре підживити. Батоги маю до 2,5 метрів, може навіть і більше. Як бачите, це був там прошлий рік урожай на цьому одному дроті. Не знаю, чи на камері вам так буде видно. Ну, тут, певно, є метр, може трошки вище було. Метр 20 від сили. Як де, а там внизу метр був. Тепер я беру, натягую дріт. Бачите, тут ще я не натягнув. То виходить ось така натяжка. Буду робити. І натягуємо.